Дисків це є на самому диску відсутність контрольної марки, яка повинна бути наклеєна на самої коробці від диска. А також в основному на ліцензійних дисках в основному знаходиться тільки один примірник фільму, не так, як показано в даному випадку, що на диску знаходиться близько 8 фільмів, а знаходиться лише один фільм. Це основні признаки контрафактності дисків.
А розкажіть, будь ласка, по якості як відрізняється контрафактний та справжній диск ліцензійний?
По якості, понятно, що на качество записи набагато хуже, ніж в ліцензійних дисках йде.
Ви можете ще відкрити коробку, щоб сам диск побачити? Він також відрізняється, так, від студійного?
Так, відрізняється, тому що на контрафактних в основному бачите, що йде диски з двосторонньої записі.
Дякую.
Да.